Друзі, всім привіт! Коротеньке відео. Походу міняється погода. Починає сніг валить. Сьогодні бачив багато відео, фотографій. Була ожеледиця, він же сракопад. Ці стояли тролейбуси, маршрутки. Хорошо, що мені не треба було на роботу вихідний. Не прийшлось їздити на велосипеді. На Половках починається сніжок маленький. Показали, що продають ялинки, а то просто якісь кущі. Ну, ми ялинку не ставимо вже багато років. Раніше іскусственну ставили. Зараз і ту не ставимо. 9 числа десь в центрі будуть мітинги. Будуть люди протестувати проти ялинок, яка буде ставитися в центрі, ну взагалі по городу. Хочу, щоб ці гроші пішли на ЗСУ. Так що хочете 9 числа в центрі, кажись, біля театра Гоголя. Я точно не знаю. Буде мітинг. У Баптистов ёлочка тупо росте, но ще не наряжена. Короче, вроде льда нема, чуть-чуть есть. Я. Короче, вітер піднявся на те. Так. Куди його попертися? Сюди чи далі? Піду, наверное, так. Так що то такі діла. Ну, казали, що на Половках піском посипали, а в других районах нічого не посипане. Короче, жесть. Половчанський базарчик красочний. Це коротеньке відео вам 4К 30 FPS. На велосипеді, як виставляється розширення, получається холодець. А як несеш в руках, все чітко.
Пивасик на кожному шагу. Сейчас дивіться, як латають дороги підручними средствами. Ужас, хтось мусорку зробив. Тупо вивалює мусор в яму. Повигризали ж асфальт, а не заасфальтували. Зачем було його тоді трогати? Непонятно, наверное, чуть-чуть баблишка надо було відмити. Такі ямки можна ноги помити. Хоча б телефон не пустить, бо то вже буде жесть. Немає нічого цікавого і познімати. Нуль контента. Бабушки торгують. Буде гарна погода для велосипеда. І не слизько поїдемо. Познімаємо щось. Короче, сніжок посилюється. Короче, там, що я знімав, береза упала. Все оперативно. Березу порізали, убрали, забор поставили на місто, як новий. Не хвата тут гарного тротуару. Фонарики зробили. Лавочки більш-менш є. Рідне місто Мамайовські лавочки. Так, друзі, ставте лайки, підписуйтеся. Гарного вам дня, вечора, ночі і мирного неба. Всім до побачення.